Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні у нас вівторок, 18 листопада. І дивлюся, що у нас сьогодні День сержанта Збройних сил України. Вітаємо наших захисників, наших воїнів, бажаємо їм Божого благословіння. Бережіть себе, хлопці, тримайтеся, ми вас підтримуємо, як можемо. І слава Україні, і слава нашим Збройним силам. Тримаємося, тримаємося, ми обов'язково переможемо. Але, як кажуть хлопці, перемогу потрібно не чекати, а її виборювати. Виборюємо, виборюємо тут, в тилу, як можемо. На годиннику без 15 сім, скоро буду виходити на автобус. На вулиці ще темно, але вже розвиднюється потихеньку і дуже-дуже сильний вітер. Хотіла зняти невеличкий такий, знаєте, <laughs> свій похід до автобуса, але такий сильний вітер, що ви, мабуть, нічого і не почуєте. Ну, кажучи, що заходить до нас холодне арктичне повітря, тому і от холодно. Яке гарне синє небо. Так, всім гарного дня. Що буде такого цікавенького, новенького, обов'язково покажу вам і розповім. Пам'ятаєте, я вам показувала, що в Ашані купила таке добриво від чистого листа для квітучих рослин. 10 гривень коштувало. А вчора заходжу в Аврору, дивлюся, багато дуже добрива з'явилося теж від чистого листа. І воно, знаєте, по 2 гривні. Так воно було по 9 гривень, а зараз акційна ціна 2 гривні. <laughs> Господи, то я взяла для фіалок, хай буде. Шукала для квітучих, не було там, було для листових, було універсальне і для фіалок. От, тому зверніть увагу, кому потрібно, купуйте, тому що, ну, дійсно хороше добриво і період такий зимовий, наші квіти кімнатні потрібно трішки підживлювати, давати їм силу, вітаміни і таку наснагу до цвітіння. Бо ми хочемо, щоб квіти наші постійно квітли, але ж їм теж потрібно трішки відпочивати, правда ж? Але ціна хороша, 2 гривні, 10 і 2. <laughs> Можливо, сьогодні зайду ще куплю, можливо, в іншу Аврору зайду, подивлюся. Та і для листових теж можна купити, воно знадобиться. Так що от така моя рекомендація. А це, дівчата, показую вам той випадок, коли, знаєте, очі завидющі, руки загребущі, отак кажуть, так? Показувала я вам оцю LED-лампу, що купила, наслухалася розмов на роботі, ото зайшла в копієчку, побачила цю лампу, не розібралася, що воно, до чого, чую, що одна залишилась, то і загребла, то й купила. А потім, коли вже розібралася, то от бачите, яка ситуація.
Виявляється, це не та лампа, про яку розповідали, це зовсім інший варіант. Тут з акумулятором, оце акумулятор. Спочатку воно все працювало добре, лампа горіла, а тепер акумулятор розрядився, його ж потрібно підзаряджати. А в мене зарядний пристрій є для зарядки акумуляторів, але для меншого розміру. І тепер от все лежить і не знаю, що з нею робити. От так, не розібралася, швиденько купила і тепер покупка, яка зовсім не приносить ніякої користі. Ну, так, шкода. 10 раз подумай, 10 <laughs> раз перед тим, як купити. Ну, а ми все, знаєте, швидко, швидко, бігом, бігом. От так, не повторюйте моїх помилок.
Зайшла в Аврору біля роботи, і тут оцих чашечок, які мені подобаються, бачите, так багатенько. І коштують вони не 99 гривень, а 89. Ще мені подобається от така чашка з надписом там є «Мрій і дій». Теж така, знаєте, ну, дуже симпатична, і надпис такий є, дуже такий девіз гарний. Так, оці ще зверніть увагу, нейтралізатори запаху домашніх тварин. От є з маракуєю, я ще його не купувала. А з лаймом отакий, він класний. Я вже не раз показувала, рекомендувала, як освіжувач повітря, працює суперово, 59 гривень. От. Ну, а я котикам буду купувати от такий корм за 29 гривень. Хороша акційна ціна і корм, ну, непоганий, вони його їдять.
Йду додому з роботи вже, попрацювала. Вітер стишився, але подивіться, які хмари насуваються на Київ. І стає холодніше. Не те, що холодніше, а холодно. Я сьогодні забула взяти перчатки і так, знаєте, несу сумку з продуктами, то руки так підмерзають. От бачите, яка погода. Я читаю, що там на заході України Буковель вже засипає снігом. Так що, скоріше за все, завтра в нас теж буде вже зимно, зима. Ну, але побачимо, як воно. Так, зараз прийду додому, трішки вам покажу сьогоднішніх покупок.
Так, я вже вдома, слава Богу, є світло, тому показую, що я купила все дуже-дуже просто. Магазинчик біля роботи є, там бувають непогані ціни, тому зайшла туди, купила булочки, такі малятко, вже давно не купувала, 25 гривень вони коштують. Майонез такий от 17 гривень, вірніше це майонезний соус, люкс, але я його полюбляю. Тут жирність 35% і це виробник місто, здається, так, де ж тут виробник? Так, хотіла швиденько знайти.
Бровари, так, місто Бровари. Так, і молоко було теж по акційній ціні, ну, майже 29 гривень. Ну, чому не взяти? Дійсно хороша ціна. 2,6% жирності, Галичина, Галичанське. Так, це покупки в магазині такому біля роботи, самому звичайному продуктовому. Так, в Аврору зайшла, купила корм такий за 29 гривень і ще купила олівець для губ. Зараз, коли це покажу, покажу вам олівець. Підемо на іншу локацію. Так, а в кіоску овочевому теж біля роботи, там у мене знайома працює, і от вона мені по таких непоганих цінах запропонувала банани. Такі от, бачите, вони, ну, не скажеш, що вони погані, але хороша ціна. Не буду казати, яка хороша. Також от була оцінка огірків свіжих, подивіться, вони хоч хороші огірки, ну, можливо, десь там величенькі або десь такі кривенькі, але теж вони нормальні, ніде не гнилі, просто такі от по зовнішньому вигляду ніби не дуже такі привабливі. І також взяла хурму, хурма така шоколадна, мені здається, називається. Я люблю саме таку, щоб вона була м'яка-м'яка. От так вже її так дуже обережно несла додому, щоб не подавити. От так що от мені ще знайома от і такі смаколики підкинула. Ну, добре мати знайомих <laughs> біля роботи. Так що от так сьогодні я скупилася. Так, в магазині «Аврора» ще купила от такий олівець для губ від фірми Lovit, відтінок 01 Rose Nude, Nude Rose. От такий відтінок. Ну, подобається мені він, якщо під ще якусь таку помаду, а скоріше за все я буду використовувати з таким якимось прозорим блиском, то доволі таки гарно буде. Відтінок цього олівця піддивилася в когось з дівчат у відео, в рекомендаціях. Там ще був блиск для губ від Lovit. Теж так гарно воно було все в парі з цим олівцем, але такого блиску я не знайшла. Чесно кажучи, навіть не знаю, який він за номером, але так, знаєте, за зовнішнім виглядом, то так запам'ятала. От, а такі от олівці дешеві, коштував він 29 гривень. Він іде, так, це дерево. Ну, чому б і не купувати? Я зараз частенько використовую саме олівець в якості помади, тобто на всі губи. От. Так що от такі в мене новини на сьогодні, на вівторок.
Все, пішла щось робити, готувати, відпочивати, тому що сьогодні вночі якось дуже погано спала, прокинулася десь в 3:30 і вже не могла заснути. Ну так, потім уже задрімала, та вже і вставати потрібно. От так проходить мій вівторок. До завтра, до середи. Надію, що ми з вами зустрінемося, і в мене буде щось цікавеньке і для вас, і для мене. Все, гарного всім настрою, здоров'я, тепла в душі, в домі. Ну і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.